Шовковиця. Або, як ще кажуть у нас, мойва в Дубровці. Не знаю, що так. В общем, дивіться. Для того, щоб побачити більшість Генуї, не обов'язково по ній всій їздити. Можна просто знайти точку, де видно все. Ось о, банк перший, який не дав кредит Колумбо. І тут отако. Дивіться, Генуя вся. Ну як вся. Часть центра. Ну да, лише часть центра і зони порту. Але ж все одно тако, ви бачите зразу гори, море, яхти, дома ці наліплені, як мурашник. Бачите? Корабелі, як мікрорайони воно. <laughs> Дивіться, який здоровенний. Як пів центра Генуї воно. Красивенько, що скажете? Замки воно. Їх видно з балкона у мами, тільки вони, виходить, з другої сторони їх видно. Воно один і другий. Якщо колись звертали увагу, то ну, от вам, пожалуйста. Ну і все, собственно. Підемо ми сходимо в китайський магазин, затаримось аратичками, сальцем, м'ясцем і підемо забирати мої документи. Сподіваюсь на то дуже сильно. А, так тут ціла оця вулиця ціла шовковиці, да? Та ти що? Це все тут шовковиці. Да, дивіться, повністю все. Все в шовковицях. Я ніколи не звертав уваги. Та хто на них звертає уваги, поки вони не достигнуть. Ну все, гайда. А короче, да, чо я не звертав уваги на те, що це шовковиця, я просто ніколи її не бачив з таким листям даже. Ну, це може якийсь вид, подвид, дивіться, це, хіба це листок? Ну, ви розумієте розмір моєї руки? <laughs> Я Юліну голову отак от можу обхватити нею, і тут листя такі. Тут, оказується, буде, це Юля прочитала, що буде ужин в небі Італії. Тут ось така вещь прив'язана до крану. Тобто і ця платформа разом зі столом, з усім підніметься на найвищу точку, вас піднімуть краном, і ви будете аж, ну скільки ця стріла викидає? Зараз я вам скажу, 10, 20, 30, 40, майже 50 метрів. Оце на 50 метрів вас підніме і будете ви тако. Ну це вище за даже те колесо огляду, що ми на ньому були, набагато вище, в два рази. А з нього було багатенько видно. Ну ви ж бачите, що я вам навіть тут просто стоячи в нижній точці, я вам багато чого показав. От. Так що оттуда буде вид обалденніший. Це ось вітряки Леонардо да Вінчі. Це мені Саня сказав.
Ну, бо я таке навіть не знав, чесно кажучи. Ні, ну, я вообще кожен день поражаюсь і удивляюсь тому, що я своїй безграмотності, скажімо так, або це, знаєте, недостатньої любопитності цьому. Хоча мені казали, що я все время лізу поперед батька в пекло там і везде, то, але всього, всього знати все одно неможливо. Я навіть той пам'ятник, оказується, що він мені саме більше сподобався. Чи то мені 10 тисяч разів вже казали, до мене не доходило. Я тепер розумію смисл отого чувака без рук, без ніг або полупрозрачного. То іммігрант, правильно?
Все життя в одній валізі.
Да, все ж, і що він частично, то есть, ну, пів тіла його тут, а остальне осталось вдома. От я тормоз. Ну, пишіть уже.
Тоже движение.
Тоже движение, я тоже так кажу, все нормально. Ручник должен быть справный в нашей семье. <laughs> Главное, щоб да, задирався гарно. <laughs> Каждый раз, як сюди заходимо, ми ж на їхньому нічого не розуміємо, але тако кожен раз беремо якийсь там, ну, 70 копійок, ось приколясик стоїть такий 80 грам. Це качка, значить, щоб ви розуміли, вона сладко-кисла, а перчина така, що у мене в роті все полихає. <laughs> В общем, ну, мені таке нравиться, але його можна їсти не більше одної штучки в день, бо в туалет підеться йти з огнетушителем. Або взагалі визивати пожарку, якщо цю упаковку трамбануть целиком. О, хороше, це я таке люблю, у мене ж роса на лобі виступила. Ого. Так що будьте обережні з виборами. Ми вже на місці. Сьогодні смена некрасивых, сьогодні смена розумних. Дасть Бог, нам повезе в цей раз. Тут нарешті вже висить. Увага! Важлива інформація для українців, громадян. І ось тимчасовий захист. Рука, все повністю розписано. Остальні вопроси вже можна задавати, коли ви перебудете на місці сюди. Ну, краще, звісно, бути з переводчиком. Я маю в виду живим, якщо ви не балакаєте по-англійськи або той. Мама, узнаєш дідулю розводящого, <laughs> що в прошлый раз з нами був, опять він прийшов тут порядки наводить, бабку свою обнімати, сторожить. Ой, ждем. Добре, що хоч людей сьогодні немає такого. Пару-тройку чоловік і все. Ех, поздравьте, тепер уже поздравьте мене. Мама, і представляєш, в прошлый раз ми не взяли цю бумажку. І вона ж у мене її навіть не забрала. Вона просто побачила, що вона в мене є, і все. І все. В общем, не буду так оцей. Є вже документ. До кінця 27-го року. Так що Тепер я вже не можу їздити. Зараз, підождіть, я переверну. Я ж думаю, так, хоча б фотографію покажу, то нічого. Не заблокують. Все, тепер я більше не можу їздити безкоштовно на общественному транспорті. Бо навіть якщо я покажу український паспорт, мене в будь-який момент, якщо провірять, я вже не біженець. Я вже, як то кажуть, як правильно даже сказати тепер? Ну, типа, з видом на життя, але який має вид на жительство по робочому контракту в Італії.
Ти українець, але
От, так як у мене контракт робочий без сроку, ну, то есть вже до пенсії або до смерті, як вони тут кажуть, чи той. От, соответственно, цей документ вже буде продліватися автоматично до тих пір, якщо я не захочу там, чи коли там прийде час отримувати гражданство. Ну, якщо воно, звісно, треба, там не треба, я навіть не знаю. Тобто насчет цього ще ніхто не думає і якби не заморачується. Головне, що тут я вже на офіційних правах, скажімо так, і мені відкриваються з цим документом вже, як то кажуть, нові горизонти. Ну, ті, хто в темі, ті поняли, про що йде мова. Ті, хто не поняли, то значить і не спішіть понімати. Значить, вона вам не треба. От. Ну, а так, все. Жду поздравлений від всіх своїх любимих підписників. Тепер уже нарешті можна видихнути. А пам'ятаєте, да? Якщо б не Альона, і якщо б не ото вся волокіта, і якщо б ми не питалися прискорити і все те інше, то по італійських мерках це в мене було на 25 лютого 2025 року тільки назначена зустріч, перша зустріч, яка ще нічого не рішає, нічого не дає. Тобто це потім після того ще пройшло б года два, ну і якраз би на кінець того, як я маю отримати цю квитанцію, вона б я отримав би її просрочену, як багато хто получає тут просрочений той документ. Ну, в общем, Слава молодець. Зараз я відправлю своїм, порадую їх, бо це для нас було тяжкий, нелегкий пробивний путь, але то ми знаємо, що то можливо зробити його вчасно, быстро, з нервами, з недоспаними ночами, з очередями. В общем, ладно, не буду повторятися по 10 разів. Все, всім пока. Від італьянця Слави. <laughs> Часто поднимаемая тема у нас бесплатный туалет в Генуї, центр города. Вот так вот виглядає все. Чистенько, аккуратненько.
В платних, конечно, там, ну, поярче ремонти. О, частіше, може, прибирають, не знаю. Ну, тут і так, як ви бачите, тут ніхто не пише там пальцями на стінах. От. Є завжди туалетний папір. І, естественно, якісь там надпись молодіжна, ще щось. О. Не всі можуть тим похвастатись, так? Я думаю, що так, да. Собственно, так виглядає він. Рукомойнички, мило, сушилки, пісюари. Все, що вам ваша душа побажає. В любу кабінку можна заглянути. Тобто це не то, що я вам якусь одну на вибор показав. Пожалуйста, везде. Все акуратненько. Це безплатний туалет, я ще раз повторю. Дитино, я зараз вийду, тебе розцілую. Я за тобою наблюдаю, ще як ми виїхали з парковки. Ти їдеш на мопеді разом з усіма машинами, не лізеш під колеса, не відбиваєш зеркала, не вилазиш перед всіма на світофорі. Дай свій номер телефона, я позвоню твоїм батькам, подякую їм. Рижуха, ти молодець, ти зробила мій день. Даже хазяїва одинакових машин виглядають одинаково. <laughs> Такий кабан габаритами, як я, і машина в нього така сама, Citroen C4, бачите? І мій ось стоїть збоку. Ми можемо мозолями мірятися, і не тільки машинами, ну і мозолями трудовими своїми. Зняв вам відео, <laughs> підходжу потім до машини, нам Альона віддала посуду, ой, зараз буду хвастатись. Верніше, це Руко з Пауло, десь вони там, не знаю, перебирали. В общем, віддали нам посуду, а посуда, ну, якраз таку, як я люблю. От, ну ми вам зараз її покажемо пізніше. Я підходжу до Citroена, і цей чувак <laughs> дивиться на мене, я на нього, і вдвох починаємо ржати. Одинакові машини. Оце єдине, що в мене бороду я збрив, а так же. Ой, і він показує мені, типа, tu macchina bella. Я кажу: а, no, mio macchina motore, ciao, какао. Він каже, а мій, в мене, каже, кузову хана. Я кажу, ну то з двох одну може зліпити. Він сміється, да. Я кажу, це ж треба так, щоб були такі от дві однакові абсолютно машини і хазяїва в них були похожі. Ой, так, все, їдемо празднувати. Зараз тільки в магазин за цим, за основним інгредієнтом і гайда. Ну не багато, бо завтра опять кучу дел. Готове. Начинаю фастаться дальше. Під нашу цю плиточку, да? Ось о. Така одна тарілочка. Ну, це ця, що поняли, висить. От. Нам віддали. Дуже велике дякую. Ми не із тих, із тої сім'ї, яка кривить носами і каже, нам нічого не треба, ми все купимо. Обідно тільки, що качалку ми тільки сьогодні купили, а нам таку здорову ну, подарили. От. Дві такі тарілочки, доску велику, таку конкретно, знаєте, ну, щоб під м'ясо там рубати.
Ну, а дальше вже дивіться, по-багатому. Глибокі тарелочки, значить. Корави на луге. Ну, так, щоб ви понімали, посуда. Дивіться самі, щоб і не казали, що я вас надурив. Італія, а чого де Альона казала, що Швейцарія, ну не важно.
На другій тарілці, по-моєму, було.
Так вони одинакові. Ну ладно. Це для печенька, Альона нам сказала, така бадяга. Я не знаю, у нас обычно це таке щось для муки використовують. Ну, теж така красива. Ну і цілий набор таких мелких тарелочек. Красиві. Українські. Як вам? Красота, красота. Ну там ще люстра, да?
Так.
Ой, ну це я всі не доставав, щоб то це так, достав пару трохи. О, ну і, по-моєму, ще щось було. А, ну люстра була, я її.
І все.
А, і все? Хорошо, но мало. В общем, принимаем подарки. А что, мы семья молодая, строимся. Стульчики есть, посуда під'їжджає потихоньку. Я думаю, що наші родичі скоро будуть более-менее, ну, менш скромними, почнуть нам дарити ці пилісоси по 1500, машини по 15 штук. От, я вже думаю, що ми дождемося скоро. А, ще ж сало треба розпакувати. Дивіться, купили сало на майже на 40 євро.
Так.
То це значить, посчитайте самі, 10 кілограм. Та й що, я проставляюся, могрич ставлю, купив всім по піци. От.
Кока-колу взяв.
Кока-коли даже взяв, да, і хванти. От. Ну, собі пивка, як обично, та й зараз будемо святкувати наконец-то вже мій документ. Крістіану завезли піци. А, ну да, це ж ми Альону щось зустріли, забрали в неї посуду. Ой, та й таке. Що вас ще вивезти на вулицю? Погодка. Гарно, сонячно. Я скажу навіть так, що, знаєте, сьогодні було якось, воно де сонце, бачите, де світить. І коли воно вечором там світить, у нас тут тіньочок. Ну я ж кажу, у нас тільки оце з 4, по-моєму, чи з 5 вечора, отут воно отак от фух проходить, а то все время ми в тіньочку.